Едем. Відчуй життя без алергії.
Ось, власне, багато розмов триває вже тривалий час про переговори з Росією. Ми чули, як Путін теж маніпулював цією темою неодноразово. І ось днями міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба сказав про те, що попереду важкий сезон буде політичний, зокрема, буде важка осінь, і що вже звучать, посилюються голоса від різних країн про те, що треба переговори з Росією, і що він сказав, що буде важко, але ми витримаємо, витримаємо цю осінь. Що саме він мав на увазі, які країни взагалі можуть збільшувати цю риторику про переговори з Росією і чому?
Давайте подивимося на останні заяви, власне, тих країн, які вже, скажімо так, висловили свою думку з приводу можливих так званих мирних перемовин. Заява Радбезу Турції, Туреччини, перепрошую, про можливість мирних перемовин між Україною і Росією. Власне, варто і говорити про те, що турецька сторона оприлюднила інформацію про можливість візиту російського диктатора в Туреччину, який має на меті начебто обговорити подальше продовження зернової е, дії зернових коридорів. Але, на мою думку, головне питання буде якраз в моменті донесення російською стороною до Туреччини умов, які Російська Федерація намагається висунути Україні. Я нагадаю, власне, перемовини з західними країнами Російська Федерація в якості посередника використовує саме Туреччину. Це перша країна. Друге – Індія. Давайте подивимося на останні заяви і дії. Засідання G, Великої Двадцятки. Українська сторона не запрошена. Натомість запрошений російський диктатор. І тут знов-таки велике питання з приводу е, підсумкової заяви вересневого саміту Великої Двадцятки. Мовиться про те, що вона досі не узгоджена. Є низка країн, які, скажімо так, намагаються не посваритися з Російською Федерацією. І позиція Індії в моменті незапрошення України є досить показовою, незважаючи на те, що лунали думки, що Індія намагається абстрагуватися від Російської Федерації. Хоча варто відзначити, що позиція Індії в моменті, скажімо так, політичного тиску на Російську Федерацію щодо можливості використання тактичної ядерної зброї, чи то взагалі використання ядерної риторики, важко переоцінити. Але менше з тим, от низка країн, які вже фактично позиціонують себе як учасники перемовного процесу. Варто згадати і мір, мирні так звані ініціативи бразильської сторони, Індонезії, низки африканських країн, і цей перелік можна продовжувати безкінечно.
Плюс давайте говорити про те, що, власне, позиція офіційного Пекіну, ну, знов таки, скажімо так, щодо, власне, заяви у підсумку, по підсумках саміту вересневому, вона викликає запитання. Позиція Пекіна, вони категорично проти того, щоб е, згадати, власне, війну Росії проти України у цій заяві. Тобто, от, скажімо так, вже формується умовний проросійський пул країн, який буде здійснювати дипломатичний тиск на Україну в моменті можливих мирних перемовин. Тому, коли пан Кулеба заявляє про це на загал, по-перше, це намагання попередити можливі негативні сценарії і унеможливити от саме цей дипломатичний тиск. Але викликають запитання тоді сьогоднішні заяви секретаря ер ен бе о Данілова, який заперечує подібний дипломатичний тиск. Тобто можемо констатувати, що знов неузгодженість заяв представників української вищої е, політичної е, еліти.
Ось, власне, будуть також політичний такий сезон і розпочинається і в самій Росії, де будуть президентські вибори. І ось екс-співробітник ка де бе та Служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Жирнов вважає, що якщо власника пе ве ка «Вагнер» Євгена Пригожина не вб'ють до того часу, то він може взагалі стати наступним президентом Російської Федерації. На вашу думку, наскільки це видається взагалі реалістичним?
Нереалістично. Абсолютно. Давайте згадаємо попередні заяви Жирнова з приводу того, що метою заколоту Пригожина було знищення президента, знищити президента країни-агресора Володимира Путіна і зайняти його місце, оголосивши диктатуру. Тобто ця заява свідчить про повне нерозуміння тієї ситуації, яка відбувалася навколо так званого заколоту Пригожина. Пригожин є людиною абсолютно контрольованою російськими спецслужбами і людиною, наближеною до Путіна. Всі заяви про його можливу фізичну ліквідацію абсолютно не відповідають дійсності. Ми вже його побачили на саміті Росія-Африка. Ба більше того, великі запитання викликають заяви, власне, які лунають західних і в тому числі українських ЗМІ щодо проблем з фінансуванням Пе Ве Ка «Вагнер». А з жодних проблем структури, наближені до Пригожина, виграли низку тендерів на постачання продовольства для дитячих закладів і дошкільного, і шкільного виховання Московської області. Мовиться про мільярди бюджетних російських коштів. Тобто, як і відбувалося, так і відбуваються тіньові схеми фінансування Пе Ве Ка «Вагнер» за рахунок участі структур, наближених до Пригожина, у тендерах на постачання продовольства. Оці факти наочно спростовують інформацію Жирнова про можливість, власне, фізичного усунення Путіна шляхом військового заколоту, який очолить Пригожин, так і, відповідно, проблеми щодо можливої фізичної ліквідації самого Пригожина. Ще раз підкреслю, Пригожин абсолютно контрольована особа. Так званий заколот Пригожина був спровокований російськими спецслужбами і мав на меті усунення і ліквідацію реальної військово-політичної опозиції до режиму Путіна.